Ви ніколи не задумувалися, чи би вижили, скажімо, в дев'ятнадцятому столітті, за часів примітивної медицини або її відсутності? Наприклад, я вже двічі би помер, якби жив на років сто раніше. У віці два з половиною роки, коли захворів на складну форму запалення легень, і в чотирнадцять, тоді мені зробили операцію апендицит. Вітаю, мене звати Ярослав Сумишин, я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Не віриться, але ще порівняно недавно наші предки помирали від банальних, як нині здається, хвороб. А дитяча смертність взагалі зашкалювала. Такий собі цинічний природний добір. Що ще цікаво нам повідають записи другої половини дев'ятнадцятого століття, скажімо, метрики про смерть окремо взятої парафії. Беру часовий відрізок з тисяча вісімсот вісімдесятого до тисяча дев'ятсотого року, зокрема метрики одного з моїх базових сіл, це Водички Проскурівського повіту Подільської губернії. Про це поселення я вже неодноразово розповідав у своїх відео. Звідти походить батьківська гілка мого родоводу. Отже, йдеться про середньостатистичну парафію на правобережній Україні, до якої, крім Водичок, ще входило сусіднє село Климківці. На той час у населених пунктах мешкало приблизно тисячу — тисячу п'ятсот душ. Що ж цікаво, я побачив після аналізу метрик останніх двох десятиліть дев'ятнадцятого століття. Протягом зазначеного терміну в парафії померло сімсот сорок сім осіб. Серед них чоловічої статі чотириста дванадцять, жіночої триста тридцять п'ять, у середньому тридцять сім душ щороку. Що найголовніше, як я вже зазначав, найбільше помирало дітей, вдумайтесь, сімдесят відсотків від загальної кількості. Друзі, коротенько нагадаю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Особливо великий урожай смерть збирала, коли лютували епідемії дифтериту, віспи, дизентерії, кору, коклюшу, скарлатини тощо. Наприклад, у тисяча вісімсот вісімдесят другому році не стало сімдесят дві дитини, в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому – п'ятдесят сім, а в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому – шістдесят шість. Якщо детальніше, то в жовтні тисяча вісімсот вісімдесят першого року в поселеннях зафіксований спалах віспи.
Протягом осені наступної зими і початку весни тисяча вісімсот вісімдесят другого року від цієї хвороби померло двадцять дев'ять дітей. Але одна біда, як ми знаємо, не ходить. До віспи додався дифтерит, від якого протягом тисяча вісімсот вісімдесят першого — вісімдесят другого років померло двадцять вісім малюків. Влітку тисяча вісімсот вісімдесят другого року, коли вказані хвороби ніби відступили, шість дітей померло від поносу, очевидно, йдеться про дизентерію. Крім того, почав збирати свій страшний урожай коклюш, від якого протягом тисяча вісімсот вісімдесят другого року померло ще дванадцять дітей. Додаємо сюди летальні випадки від інших хвороб і отримуємо жахливу цифру у двох селах. Протягом тисяча вісімсот вісімдесят першого — вісімдесят другого років поховали вісімдесят дев'ять дітей. Причому ця цифра далеко не повна, бо тут не враховані втрати в католицьких родинах, яких було чимало, особливо в Климківцях. Звичайно, подібна картина фіксувалася не щороку. Скажімо, в попередньому тисяча вісімсот вісімдесятому померло лише дев'ятеро дітей, але в середньому дитяча смертність була дуже високою. Біда не обходила стороною жодної родини, причому було немало випадків, коли в сім'ях за короткий проміжок часу помирало двоє-троє дітей. Наприклад, Федір Андрійович Огродник протягом дванадцятого-п'ятнадцятого травня вісімдесят другого року поховав Дмитра два з половиною роки, Василя п'ять років і Степаниду вісім років. Причина смерті – дифтерит. Від цієї ж хвороби протягом двадцять восьмого листопада дев'ятого грудня померли діти Олексія Савовича Кучера, Олександр п'ять років, Олена вісім років і Пелагія вісім років. Не стала винятком і одна з моїх родин. Зокрема, мій прапрапрадід Францишок Муляр поховав двох дітей у листопаді тисяча вісімсот вісімдесят першого року і ще двох у грудні вісімдесят другого. Перші померли від дифтериту, а другі від віспи. Якщо дивитися на смертність у парафії через призму вікових груп, то картина виглядає так. Левова частина летальних випадків припадає на дітей віком до п'ятнадцяти років. У дорослому віці відсоток смертей набагато зменшується і приблизно рівноцінно розподіляється серед різних вікових груп. Найбільше людей, а точніше дітей, померло від конвульсій – сто шістдесят чотири. Зрозуміло, йдеться не про хворобу, а передсмертну агонію, причини якої були вочевидь різними. Далі найпопулярнішими в лапках хворобами були простуда чи лихоманка – дев'яносто два, сухоти – шістдесят дев'ять і тиф – тридцять дев'ять.
За двадцять років під час пологів померло сім жінок. Навіть не знаю, як ставитися до цієї цифри. Можливо, враховуючи повну відсутність медицини, така кількість смертей серед породілля є невеликою. Протягом тисяча вісімсот вісімдесятого — дев'ятсотих років сталося чотири нещасні випадки. Троє дітей втопилося, а тридцятирічний побілетний солдат Михайло Петрович Козлюк п'ятого травня тисяча дев'ятсотого року загинув під млиновим колесом. А тепер давайте перейдемо до менш сумного, а саме метричних записів про шлюб. Що цікавого нам повідають документи за останні два десятиліття дев'ятнадцятого століття у тій же Водицькій парафії. Коли одружувалися наші предки, в якому віці ставали на рушничок, чи була суттєва різниця у віці і ще багато чого цікавого. Так ось, протягом двадцяти років у Різдво-Богородицькій церкві зафіксовано двісті п'ятдесят шлюбів, це в середньому дванадцять з половиною вінчань на рік. Половину весіль припадало на жовтень і листопад, такий собі оптимальний час після збору урожаю перед Різдвяним постом. двадцять два відсотки шлюбів укладалися після Різдва у січні і лютому. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Середній вік хлопців, які одружувалися, становив двадцять два цілих дві десятих роки. Причому цей показник був би менший, якби окремо вираховували цифру для відпускних побілетних солдатів. Ця категорія, як правило, вступала в шлюб після двадцяти п'яти років, закінчивши строкову службу. Дівчата йшли під вінець у віці дев'ятнадцять з половиною років, що, до речі, спростовує стереотип про дуже ранні шлюби. п'ятнадцять і шість десятих відсотка від загальної кількості одружень становлять другі або треті шлюби чоловіків. У жінок цей показник значно менший – сім цілих шість десятих відсотка. Як прокоментувати останні цифри? Очевидно, смертність у жінок була вищою, тому маємо вдівців наполовину більше. Середній вік чоловіків, які вдруге чи втретє ставали на весільний рушничок, становив тридцять дев'ять і чотири десятих роки, а в жінок тридцять два і сім.
Були навіть випадки, коли одружувалися люди доволі похилого віку. Наприклад, двадцять п'ятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят другого року обвінчалися шістдесятитрирічний вдівець Степан Пилипович Горецький із села Педоси та шістдесятирічна водицька вдова Олександра Якимівна Чернега. Або другого лютого тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року побралися вдовствуючий шістдесятирічний мешканець містечка Чорний Острів Феодосій Федорович Павлищук і жителька Водичок п'ятдесятитрирічна Гликера Пантелеймонівна Кучер. двадцять один і шість десятих відсотка хлопців або чоловіків походили з інших парафій. Що характерно, переважна більшість з них мешкала в сусідньому селі Волиця, яке входило до Водицької економії. Тобто молодята здебільшого знайомилися під час польових робіт, або їхні батьки добре знали один одного з тієї ж причини. Суттєва різниця у віці зустрічається нечасто. Теж наведу декілька прикладів. шістнадцятого вересня вісімдесят восьмого року п'ятдесятишестирічний відставний рядовий Максим Юхимович Фальшивник з села Качуринці втретє одружився з тридцятирічною вдовою Євдокією Дем'янівною Бойчук. двадцять дев'ятого січня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року п'ятдесятирічний вдівець Григорій Лукович Гуцул побрався з двадцятивосьмирічною дівицею Єлизаветою Шевчук. А одинадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року сорокадворічний побілетний солдат, вдівець із села Малашівці, взяв за дружину двадцятилітню дівицю Варвару Кушнір. Ще одна особливість. Дуже мало зафіксовано змішаних міжконфесійних шлюбів, всього десять на два десятиліття, що становить лише чотири відсотки. Це при тому, що католицьких родин у Водичках, а особливо у Климківцях, було чимало. Річ у тому, що після указу російського імператора від двадцять третього листопада тисяча вісімсот тридцять другого року, згідно з яким батьки в змішаних шлюбах зобов'язувалися хрестити дітей винятково в православній вірі, такі одруження стали рідкістю. Католицьке духовенство робило все, щоб мінімізувати парафіяльні втрати, переконуючи вірян не поєднувати свої долі з православними. Ось така арифметика. То що, ви би вижили в дев'ятнадцятому столітті? Поділіться своїми думками і враженнями в коментарях. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар кодом. До зустрічі! Па-па!